Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, друзі! Розповім сьогодні я, що таке одна сім'я. Рідних об'єднаємо і цілий рід маємо.
Доброго дня! Мене звуть Катя, мені шість років, і я вже ходжу в школу. У мене дружня сім'я. Ми всі любимо і поважаємо один одного. А це моя мама. Вона добра і красива. Працює мама бухгалтером, нараховує заробітну плату людям. Після роботи мама завжди допомагає мені з прикладами по математиці, бо вміє добре рахувати. Я люблю спілкуватись з мамою. Вона завжди мене вислухає і допоможе. Я допомагаю мамі готувати і прибирати. А це мій тато. Він веселий та справедливий. Тато вміє гарно малювати. Він працює на будівництві, креслить, як збудувати будинок. Він архітектор. Я люблю ходити з татом в ліс, збирати гриби. В мене є старша сестра. В неї професія модельєр. Вона вигадує багато красивого одягу. Спочатку вона малює його, а потім шиє з гарних тканин. Сестра шиє сукні для жінок, плащі, костюми для чоловіків. Вона пошила мені для виступу костюм принцеси. Я люблю свою сестру, з нею завжди весело та цікаво. А це мої бабуся та дідусь. Вони вже на пенсії та не працюють. Бабуся та дідусь живуть за містом, мають великий сад та город, де вирощують фрукти та овочі. Коли я приїжджаю до них в гості, то бабуся готує завжди щось смачненьке. Дідусь любить ходити порибалити і мене бере з собою ловити рибку. У нас в сім'ї є традиція збиратись на свята родиною. Моя сім'я, я, сестра, тато, мама і родичі, дідусь, бабуся, тітка, дядя і мій двоюродний брат. Усі родиною ми святкуємо дні народження, Новий рік, Різдво та Великдень.
Відгадайте, ким працює рідна сестра мами, а моя тітка? Кожен день дітей зустрічає, на уроках їх навчає, математики і букв, і усіх складних наук. Так, вона вчителька в школі. А її чоловік – мій дядько. Він інструктор з лижного спорту. Відгадайте, яка спортивна гра подобається моєму двоюрідному братику? Я люблю цю гру. По земному килиму м'ячик всі ганяють, луплять і штовхають. Головне забити гол. Це чудова гра. Футбол. Коли він виросте, мріє стати відомим спортсменом. Ось я і познайомила тебе зі своєю сім'єю та родичами. Всі вони моя рідня.
Пограємо в гру. Потрібно за рисами характеру відгадати членів родини. Наприклад, мудра, лагідна, працьовита, турботлива – це... Вгадали? Бабуся. Сильний, мудрий, умілий, веселий – тато. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Матуся. Сивий, мудрий, розумний – це дідусь. Для тата маленький, пустотливий, веселий – це синок. Для мами маленька, гарненька, чепурненька – це донечка. Всі ми діти своїх батьків. Пройдуть роки, ви станете дорослими і теж станете батьками. Отже, якщо хочете, щоб ваші діти і онуки шанували вас, ви теж повинні з повагою, з пошаною ставитись до своїх батьків, дідусів, бабусь. Друзі, прошу підійматись і до руханки веселої сімейки акул приєднатись.
Акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко.
Мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула.
Тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула.
Бабуся акула, туруру,
Бабуся акула, туруру, туру, бабуся акула, туруру, туру, бабуся акула.
Дідуся акула, туруру, туру, дідуся акула, туруру, туру, дідуся акула, туруру, туру, дідуся акула.
Полювати, туруру, туру, полювати, туруру, туру, полювати, туруру, туру, полювати. Тікай, хто може, туруру, туру, тікай, хто може, туруру, туру, тікай, хто може, туруру, туру, тікай, хто може. Ми в безпеці, туруру, туру, ми в безпеці, туруру, туру, ми в безпеці, туруру, туру, ми в безпеці.
Ось і все, ось і все, ось і все, ось і все.
Туруру, туру, туруру, туру, туруру, туру,
Що відчувають батьки від вчинків дітей? Радіють чи сумують? Син прибрав іграшки. То що відчувають батьки? Батьки вчинку дитини радіють. Що відчувають батьки, коли дитина вередує? Сумують. Коли син грався м'ячем у кімнаті і розбив вазу, то що відчувають батьки? Сум. Донька допомагає прибирати. То що відчувають батьки? Радість. Якщо діти сваряться, то що, батьки радіють чи сумують? Сумують. Син миє підлогу. То що відчувають батьки? Радість. Син кривляється і дражниться, то що відчувають батьки? Сум. Донька годує кицьку, то батьки радіють. Син розбиває іграшки, ламає їх, то що відчувають батьки? Сум. А синок прибирає сміття, то це батькам в радість. Син вигулює свою собаку, то батьки радіють цьому.
Друзі, ви знаєте, хто поєднується в сім'ю, родичів і рід. Впізнавали рідних за їх рисами, оцінювали вчинки дітей і з'ясовували, що від того відчувають батьки. Відгадували загадки про професії. А чи ви знаєте, ким і де працюють ваші батьки, ваші рідні, ваші родичі? Тож дізнайтеся. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!